Видання The Wall Street Journal днями вийшло з статтею про те, що Україна змогла створити достатню армію для утримання оборони, але для контрнаступу знадобиться в кілька разів більше. І хотілося б зацитувати кілька тут повідомлень. Україна змогла компенсувати втрати, наростити резерви. Завдяки цьому росіяни вдалося їх зупинити на Харківщині, а на Донеччині вони хоча потроху і просуваються вперед, але жахливою ціною. При цьому плани Москви щодо нового широкомасштабного наступу влітку залишаються невизначеними. Отже, пане Ігоре, як ви вважаєте, які можуть бути їхні стратегічні плани на літо, коли ми можемо піти в контрнаступ, чи зможемо, і на яких ділянках, якщо так?
На цей рік опрацьовано фактично різними фахівцями, от я так узагальнюю три варіанти дій на 24 рік. <clears throat> Перший проукраїнський, тобто союзники, в першу чергу американці, переглянули концепцію постачання нам озброєння техніки, і це в подальшому, от зараз нарощують 2 мільярди 200 мільйонів, по-моєму, це суттєво, тому що після паузи вони нам надали аж 235, по-моєму, мільйонів. Ну, це так, не хочу навіть коментувати. Тобто нарощування таке повинно, щоб озброєння техніка були сучасні, в широкому спектрі і швидко. Якщо це буде відбуватися, це приведе до змін в цій війні. Тобто ми зможемо зупинити просування, знищимо, як перша задача, знищимо якомога більше техніки озброєння живої сили. Друга задача. І третя, в зв'язку з тим, що буде чим, ми зможемо <clears throat> формувати свої резерви. Тобто будемо їх зупиняти, весь час почне розкручуватися питання мобілізації, з'являться військовослужбовці, підготовлені, підкреслюю, якими будуть поповнити. І ситуація стратегічно перехопимо ініціативу, і на кінець року можна буде думати, оцінювати ситуацію відносно деокупаційних дій. Проміжковий другий варіант полягає у тому, що принципово не змінюють вони допомогу, будуть займатися перегонами президентськими і допомога на рівні того, що відбувається зараз. Ну і результати ми бачимо, які у нас в зв'язку з цим, значить, на фронті. Вони так трішечки зачиняють потихеньку двері чи вікно можливості росіянам. Я не знаю, що там американці в їх концепції, що вони на півроку їм відкривали. Чи двері, чи фіртку, чи що. Але на цілих півроку їм відкривали, а нам точно зачиняли. От, так в зв'язку з цим, значить, цей процес буде такий квьолий, невнятний, як це було 2,5 чимось років. Ну і результати от такі. І на кінець антиукраїнський третій варіант. Наприклад, приходить, не хочу там проти, це їх право внутрішнє, але Трамп заявляв, прийде, зупинить зовсім допомогу. Це суттєво погіршить ситуацію на фронті і навколо.
І тепер по термінам, про які ви сказали, от сценарій я вам трьох варіантів описав, а термін це визначиться, на мій погляд, за літо, за часом, тобто вони нас, ми ж вчимося, да, і ми їх навчили вимовляти на третьому році слово «перемога». Вони не вимовляли. Третій рік війни, вони це не, ну, важко їм було. Англійську, вони ж кажуть, наші пілоти, які більше проблеми? Вивчити англійську специфічно. А тут воєнно-політично. От скажіть, перемога для України і наша з вами. Ніяк. Але на третьому все ж році стали говорити про це, і слава Богу, маємо надію у зв'язку з цим. Але чому ще вони нас навчили? Що не довіряти гаслам, а дивитися на конкретні дії. І ми очікуємо ті дії, розклали їм варіант. До речі, те, що я говорю, це їх фахівці, військові, економісти обрисували ці порядок дій і довели до свого керівництва. Тому дякуємо, я особисто дякую, хочете приєднайтесь чи як, військових генералу Остіну, да, генералу Брауну, які компетентно все, і ті, хто їм допомагав, все це обрисували, подали, і примкнувши, значить, до них там держсекретарю, який відстоює більш активно, теж от я особисто, наприклад, дякую за те, щоб значить, розписане це і фахівцями, ми про це давно знали, ми про це давно просили. А питання в тому, щоб прийняти політичне рішення, незважаючи на ці перегони, бачите, там перипетії, хто ж як і що відбувається, президентське це і питання, але воно нас теж торкається, треба знати. От, і тому, значить, за літку буде визначено, яким чином піде всі процеси, а за цей час ми повинні вирішити питання активної мобілізації, щоб з'явились військові для нашої, і ще далі енергійно розкручувати роботу підприємств нашого воєнно-промислового комплексу. Такі перспективи.
Пане Ігоре, якщо говорити про, скажімо, програму «Максимум», так, для Російської Федерації до кінця цього літа, це от термін, про який ви згадували, так, що за цей час буде щось, ну, приблизно, але зрозуміло більше з приводу перспектив до кінця цього року. От які цілі переслідує Російська Федерація зараз, якщо брати поле бою, тому що це досить висока географія, широка, це від Харківщини аж до Херсонщини. Врешті, от як ви вважаєте, чого слід чекати навпаки від ворога?
Ну, вони поки ще, Путін не відмовляється взагалі від захоплення там до і вийти до Дніпра і все таке решта. Але да, це такі стратегічні, які вряд чи відбудуться, плани ворога. Але ну, не знімалось питання захопити в кордонах адміністративних Луганської і Донецької області.
І ми бачимо, що вони з цього приводу просуваються для реалізації, незважаючи на що. Плюс до цього додається, що от цей Харківський фронт відкрили, і там, скажімо, стабілізаційна операція Сил оборони відбувається, але вона зараз не вистачає резервів і сил у сторін, і от бої ведуться, і немає, значить, можливості одній з сторін просуватися. Ну, наші зробили велику справу, що застабілізували цей фронт. І от, а далі потрібно все те, про що ми з вами говорили. І озброєння, техніка нам сучасна, і кількість відповідна, і військовослужбовці підготовлені, щоб підтримувати ці наші формування цих резервів. Вот, тому, значить, по планам їх подальшим, значить, воєнні от таким чином і здійснюють тиску, в тому числі ядерної зброї, тактичної ядерної зброї, і експансію, що затягнуть якби на всю війну. Це окремі політики західні цього бояться, Путін це використовує. Крім того, це воєнно-політичній сфері. А тепер воєнно-дипломатичний. Вони ж весь час говорили останній там рік, тому що бачать, що може ситуація помінятися, по те, що вони миротворці, давайте хоч зараз на переговори, зараз зупинимо війну. І союзники, наші союзниками порадилися, вирішили, що от цю ініціативу, таку за мир, да, як вони, у них треба перехоплювати і вибивати, тому що це не ініціатива, по суті, за мир, а це така імперська якби подача для того, щоб виправдати свою агресію. І тому з нашого боку провели перший етап, саміт миру в Швейцарії, готується там другий етап. Тобто так чи інакше, <clears throat> значить, яким чином це буде вирішуватися, більше залучати. Наступний етап буде з участю росіян, в якому вигляді, і тому, можливо, додасться ще третина. От, условно кажучи, в Швейцарії дві третини сил, які так зацікавлені, були задіяні, одна третина не приїхала, бо посилалась на те, що росіян немає. Я думаю, на другу будуть і росіяни, так чи інакше, і третина ця додасться. І тут три пункти розглядали, мабуть, буде розширення, по крайней мере, по-любому ми говоримо про те, що Україна за мир, але на яких умовах? Це ж не капітуляція російська, на що ми ніколи не підемо. Тепер питання про те, що чи зупиняти. Орбан приїхав, Орбан, який всією душою, тілом і чим ще у нього там що є, любить Україну, да? Тому він радий. Давайте зупинимося, подивимося. Непросте питання, але я для себе перевіряю з хлопцям, які там на фронті і в окопах. Значить, ну, ситуація у нас непроста, да? І тому, і говоримо, чого нам не вистачає. Ми з вами перерахували озброєння, які там, військових і так далі. Але по великому рахунку стратегічно нам не вистачає часу. Він вже починає, це стратегічне поняття, особливо в тих умовах, як і зараз. Тому, можливо, якщо взяти паузи для того, що будь-що, Значить, щоб нам все ж наростити можливості і от здійснити все це, що ми перевели, може бути і доцільно. Питання, а росіяни що в цей час будуть відпочивати і дивитися, що безумовно вони будуть нарощувати свої можливості і зусилля. Але за все в цьому житті треба платити, можливо, на якийсь час там перевірити, ми ж в будь-який час можемо почати, бо значить, агресор – це одне, ми права сторони, яка обороняється, тут почати, якщо агресор порушив, міняти ситуацію, я думаю, це право за нами ніхто, ну і навіть якщо хотів, не забере. Ми будемо, значить, на ньому основуватися. І тому, можливо, все ж прийти до того, щоб нам підтягнути це і по особовому складу, і по тому, що американці все ж зачинять для росіян фіртку чи двері, які на півроку відкрили, зараз повільно зачиняються і відкриють для українців швидко, да, і повністю. І тому от такі процеси тут повинні спрацювати.
Пане Ігоре, ну тут ще цікаво дізнатися вашу думку стосовно того, чи будуть спалахувати якісь нові гарячі точки найближчим часом, на кшталт того, як це було в Харківській області. От, приміром, зараз багато говорять про Білорусь. Та риторика, яка лунає від керманичів із Мінська, вона доволі неоднозначна. Ось, наприклад, напередодні начальник Генштабу Збройних сил Білорусі Павло Муравейко заявив, що біля кордонів республіки дислокуються 20 тисяч солдатів НАТО. Ну і до того ми чули погрози вдарити ядерною зброєю, тощо, тощо, тощо. До чого це все? Це російська пропаганда виключно, чи дійсно білоруси можуть щось готувати, чи вони на щось здатні, чи з території Білорусі може щось виникнути?
Да, часу небагато залишається. З вами погоджуюсь принципово, що це ІПСО, інформаційно-психологічна спеціальна операція, не новий прийом. <clears throat> Путін використовує Білорусь і цього Лукашенка для того, щоб все це показати. Згадаємо перший рік війни, прокидаємося, і всі питали, а з Білорусі коли почнеться? І от півроку нам морочили голову з тим, що давайте прокидаємося утром і обговорюємо те, що з Білорусі зараз попруть. У нас там, наприклад, 20-30 тисяч військ, а у Білорусі там умовно 5-10, але все рівно вони попруть на наші мінні поля, загорожені і так далі. Ну це так, для того, щоб відволікти, щоб ми там тримали війська і взагалі формувати психоз у громадян України. Тобто зараз все це він хоче, вони хочуть, Путін першого, Лукашенко і білорусці виконавці. І ще раз підкреслюю, ядерної зброї вони, росіяни, білорусам жодної не передавали. Питання взагалі, чи там завели, чи не завели. Будують базу під ядерною, будують окремо.
Там, а завели, не завели це питання, але точно не передала жодному військовому. І там Лукашенка, що я там подумаю застосувати, да хай пограє в ці вистави в іншому місці.
Угу.
Він дискредитований, нелегітимний, таке інше. Тому тут ІПСО, але гарне питання в зв'язку з тим, що там говорять, ну, пропаганда російська, що дві армії резерви формують. Ну, якщо не дві, фахівці іноземні кажуть, можливо, одну. І там оці ресурси і резерви, якщо вони доведуть до якогось стану, вони можуть десь застосувати. Чи наростити на Харківщині, чи застосувати в Сумах, чи будь-де.
Угу.
І в цьому є велика небезпека.